Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити сто шістдесят гривень за кожного запрошеного друга за декілька хвилин. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, другого квітня відбудеться лістинг токена B X N на біржах Bitfinex, LBank та Gate. І ще одна біржа поки невідома. Тут штука в тому, що у них ще й досі діє реферальна програма, і ми можемо отримувати по сто B X N, це як мінімум два і дев'ятнадцять доларів на старті торгів, за кожного запрошеного друга, який встановить собі гаманець по вашому реферальному коду. Навіть якщо допустити, що буде тільки два ікса на лістингу, то все рівно ви на кожному рефові отримуєте по чотири долара, тобто по сто шістдесят гривень. Можна, в принципі, замультячити, тобто зробити багато аккаунтів, або ж просто запросити друзів і залутати легкий кеш. Верифікації на даній платформі не потрібно, необхідно просто скачати її додаток, ввести реферальний код і все. Токени нараховують кожного тижня, їх можна відразу виводити на біржу та там відповідно продавати. Я вже з цього, з цього проекту нафармив близько тисячі чотириста доларів на старті торгів. Тобто, якщо буде ікс два від цього, від цього токена, то відповідно я зароблю дві тисячі вісімсот доларів без жодних вкладень, що досить таки непогано. Ось тут детальна інструкція, я відразу залишу посилання під даним відео на дану інструкцію. Ось дивіться, вам необхідно просто перейти за даним посиланням, скачати їх додаток Blackfort Wallet, після чого е, написати по-англійськи своє ім'я, прізвище, пошту і обов'язково в розділі реферал коди ось скопіювати і вставити ось цей от код. Вибрати Україну і нажимаємо на кнопку Next. Придумуємо пароль. Нам на пошту відправляють лист, ми підтверджуємо свою пошту. І ось нажимаємо знову ж таки на кнопку Next, нажимаємо на кнопку Start. Тут вам дають вашу секретну фразу, збережіть цю фразу десь у себе в Телеграмі, щоб не забути. І ось ми тепер успішно створили гаманець. Тепер ми можемо запрошувати друзів в розділі Referrals або ж кнопка Settings Referrals. І за кожного друга нам будуть давати по сто B X N. Тобто по два дев'ятнадцять доларів на старті торгів. В деяких користувачів є така проблема, що не загружає цей от розділ реферальна програма. Якщо, е, е, якщо у вас все ж таки загружає, то відповідно ви можете запросити багатьох друзів по своєму реферальному посиланню, або ж зробити багато аккаунтів і заробити по два дев'ятнадцять доларів як мінімум за кожного запрошеного друга. Якщо ж у вас не загружає, спробуйте зробити через інший пристрій, або ж зачекати чи обновити додаток, або ж скачати, видалити.
В принципі, для деяких людей це допомагає. Отже, якщо ж у вас діє реферальна програма, то запрошуємо якомога більше людей по своєму реферальному посиланню. І е, після того, як вони скачають цей додаток, зареєструються, е, ввівши ваш е, реферальний код, то відповідно ви через тиждень отримаєте по сто B X N на свій рахунок, який зможете е, відразу вивести е, з цього гаманця на будь-яку біржу, де торгується даний токен, тобто на LBank, Gate або ж Bitfinex, і відповідно продати там ці токени і вивести U S D T на свій гаманець. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.